Прийшла, переживаючи, що, е, щоб за цей час, що він написав і не було тут нічого, я на пів восьмої була тут, у держадміністрації. Сиділа в вестибюлі і ждала, поки сюди зайде наш очільник, так званий, е, на роботу.
Так а для чого це нам, нам знати?
Він прийшов, привітався до сторожа, на мене глянув і пішов на другий поверх. Я за ним і сюди.
Ну так, да.
Е, питаю, ви на- до мене? Да, тільки швидко. Швидко я не буду. Ну, хвилин двадцять-п'ятнадцять. Ні. Я зайшла до нього. Те, що я хотіла йому сказати і почути від нього, я не почула. Але я тепер з- пропоную, ще я сказала, що від сьогоднішнього дня, це був понеділок, газетою керували ви. І з сьогоднішнього дня газета буде зовсім нова і буде таку, як ми її бачимо. Я беру на себе відповідальність за номер цієї газети, і я дозволяю її до друку.
Це що?
До цього часу коректувала газету «Чигиринські вісті» Порожня
Це що, нове щось чи що?
Громада це.
Лариса Володимирівна. Не відмовляюсь. Це моя вихованка, моя перша дитина з першого випуску, яка, яку я
Хто вас уповноважив?
Скажіть, що це громада контролює, а не ви особисто.
прийняла її в три роки.
Це ж неправильно. Ну.
Далі, у дві години
Ви що говорите?
Це нормально.
ночі я підписала випуск ті- цієї газети. Ви всі з нею знайомі, і я за неї відповідаю.
На якій, на якій підставі? Який закон? Ви що?
Далі, у мене сьогодні до вас таке предложення, а ви чи підтримуєте мене, чи ні?
Мама дорогая, ви ж...
Я подумала, що Цесаренко повинен бути чи на посаду, уже не на цю посаду, все одно по закону
Ні, ну опозиція, ви то вдвоєм опозиція.
Яка?
е, із Верховної Ради нам дають тимчасово е, людину сюди. Але до цього е, Цесаренко, щоб не паралізувати роботу нашого району, поки ще має право, е, маючи е, м, заяву на звільнення, кстати, добавлю, чесно, я була шокована такою грамотною людиною в лапках, яка написала таку заяву.
Ну що, ви ж її любили, шанували.
Безграмотна до крику.
Ну для чого це зараз ці
Прошу
Аналог
розмови?
звільнити мене з роботи,
Януковичу.
Ні, ну для чого ці розмови?
посади такої-то, якщо
Для чого?
Ну то він з переляку написав.
з переляку.
А Янукович теж з переляку професор написав.
Я пропоную вам, щоб він, не знаю, де він учора був, я не проконтролювала, і крім мене більш, мабуть, ніхто не до-, не догадався, щоб він написав заяву про тимчасове, е, ви-, невиконання обов'язків, а пішов за свій рахунок, чого ми йому будемо за ці дні платити.
Володимир Петрович, ну ви ж депутат, ми ж до вас звертаємося, ви сказали, що ви депутат. Ні, так ну, це ж
Друге, я думаю, раджуся з вами, що його замісники не переробляться, тому що Турик Василь Григорович чогось мотався машиною на дачу до Воронова у ці дні.
Це жах якийсь.
Туди е, робочою машиною Воронов е, літав на свою дачу. Які коробки, які ящики вони туди розгружали, хай е, будуть як? Правоохорончі органи.
Замітали сліди.